Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із військовослужбовцями Миколою Мялковським та Романом Образцовим. Майже 500 пакунків із теплим одягом роздали сьогодні від ЮНІСЕФ дітям з багатодітних і вимушено переселених сімей.
Потребуємо зимовий комбінезон у садочок, от, і взуття.
Чи доступне для людей з інвалідністю місто Ковель?
Ми як і в оптику не попадемо, так і щоб здати аналізи.
Із українськими військовослужбовцями Миколою Мялковським та Романом Образцовим їхні рідні, знайомі та місцеві мешканці прийшли попрощатися до Свято-Троїцького храму Луцька. 28-річний Микола Мялковський загинув внаслідок влучання російського дрона, розповіла Суспільному сестра військового Катерина Олійник. Каже, це сталося 4 грудня на Лиманському напрямку бойових дій.
Він був та людина, яка могла навчити прийомам самооборони сестру і могла розказати, чому, наприклад, Америка досягла такого успіху. Він був надзвичайно розумною людиною. Така мудрість в ньому була. І знаєте, він дуже завжди усміхався.
Сестра каже, на момент повномасштабного вторгнення Микола працював у муніципалітеті польського Любліна.
Він поїхав в перший день, залишив все своє спокійне життя в Польщі, от просто щоб захистити від ворога нас. Завдяки моєму братові і таким, як він, ворог там, де він є. Ворог не в Луцьку, не на заході України. Ми його стримуємо, і я дуже дякую всім захисникам.
Захисник Микола Мялковський – єдиний син луцької художниці Тетяни Мялковської. Пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить одногрупник загиблого Владислав.
Він був такою центральною особою в нашій групі і завжди міг знайти і слово, і підібрати, і згрупувати групу і навколо себе, і просто щоб десь піти. Це, ну, Микола був дуже світлою людиною. І в цьому плані це дуже велика втрата.
Страшно, що помирає стільки дітей, стільки дітей, стільки цвіту нашого українського. Вони мали би всі, скажімо, будувати своє життя, свої сім'ї, народжувати дітей, розбудовувати нашу країну. А вони гинуть. Гинуть. Щоб ми жили, щоб жили діти.
Військовослужбовець Роман Образцов помер у 52-річному віці, розповів Суспільному його побратим Тарас Новосад. Говорить, чоловік лікувався після травми на передовій.
В його була контузія і інфаркт серця. А він попав і вже його виписували, і в той день він помер.
Вже мав їхати до нас, мали побачитись. З літа минулого року служимо з ним. Хороша була людина, чуйна, відзивчива, завжди допомагав. Ну, бачите, так сталося.
В одному класі навчалася, сиділа за одною партою. Мені дуже шкода. Дуже гарний був хлопчина. Всі його дуже любили, ми любили, поважали, і за життя він дуже щирий був.
Чин похорону провели православні отці, були присутніми під час обряду і католицькі священники.
Микола міг залишатися тут, трудитися і навчатися, і залишатися поміж нас, але ні, вся його родина чоловічого роду знаходиться на фронті. І він також став і пішов, взяв зброю в руки, щоб захищати свою землю. Так само Роман, поранений, контужений, раз в госпіталь, другий раз в госпіталь, але ні. Він став і йшов до останнього свого моменту так, не витримало серце.
Труни з тілами Миколи Мялковського і Романа Образцова пронесли від собору Святої Трійці до стели загиблих за Україну воїнів. Присутні навколішки провели захисників в останню путь. Вони спочиватимуть на міському кладовищі у Гараджі. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
550 пакунків із теплим одягом від ЮНІСЕФ сьогодні отримали діти з багатодітних сімей та родин внутрішньо переміщених українців, розповів партнер благодійників, асистент проєктного менеджера Міжнародного фонду охорони здоров'я і навколишнього середовища «Регіон Карпат» Микола Забейда. Переселенка із Маріуполя Олена Гончар прийшла на роздачу наборів разом із чотирирічною донькою Даринкою.
Потребуємо зимовий комбінезон у садочок, от, і взуття. Зателефонували з департаменту соціальної підтримки, запросили на п'ятницю.
Роздача теплих дитячих речей та гігієнічних наборів відбувалася із 9 ранку до 16:00, розповів співорганізатор Микола Забейда.
Був проведений моніторинг, щоб переглянути те, що вони потребують, і згідно цього надати їм допомогу. У нас є погодинна видача, були прозвонені люди, домовлені на певну годину, що вони прийдуть на отримання допомоги. Видача памперсів, видача гігієни, ковдр і іншої допомоги, яка дуже потрібна в даній громаді, даним верствам населення, які є менш захищені і не можуть собі дозволити купити це.
Він вже школяр, то він отримає від компанії ЮНІСЕФ набір наплічник, це такий набір Children on the Move, і набір входить також Powerbank.
А у мене ви зараз ще отримаєте ось такий антисептик. І за це ви мені, будь ласка, поставте підпис.
Поки батьки стоять у черзі, діти забавляються в ігровому куточку, розповідає психологиня Наталія Павловська. З її слів, сьогодні на майстер-клас зареєструвалися 43 учасники.
Проводжу майстер-клас виготовлення сніжинки. Дітям дуже цікаво, тому що вони можуть проявити себе. Це способи такі арт-терапії для розвантаження, для емоційної підтримки.
Так. І що виходить в тебе? О, <laughs> дуже гарно.
Мама пішла в чергу, і я прийшла сюди, щоб розмалювати, зробити сніжинки, і мені це дуже сподобалось.
Теплі? Ось така шапочка, бачиш, з носочками, з рукавичками, з шарфічком. Ну, чекай, носочки пізніше. А такі бурочки.
Я навіть не думала, що так багато всього буде, тому дуже дякуємо.
Роздачу теплих речей благодійники розпочали 2 тижні тому. Побували уже в 10 громадах Волині, говорить Микола Забейда. Каже, планують побувати із благодійною допомогою ще у 7 населених пунктах. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Весілля в нас було, по-перше, це якби інклюзивне.
Ольга і Вадим Усаті, подружжя з Ковеля, обоє мають інвалідність, пересуваються на кріслах колісних. Офіційно стали чоловіком і дружиною декілька місяців тому. Кажуть, потрапити до місцевого РАЦУ було проблематично.
Там немає пандуса, немає доступності, там ступеньки, і нас носили люди.
Ользі 38. Жінка з трирічного віку пересувається на кріслі колісному. Її чоловіку Вадиму 28 років, 10 з яких він не може самостійно ходити. Під час повітряної тривоги обирають правило двох стін, бо укриття немає в п'ятиповерховому будинку, в якому мешкають на другому поверсі. Подружжя розповідає, нещодавно повернулися зі столиці Латвії Риги, де запозичували іноземний досвід безбар'єрності для людей з інвалідністю.
В Ризі доступність більше, ніж в нас в місті, а ми не можемо тут в місті Ковелі потрапити навіть в спортивний зал, щоб займатися бочею. Просимо, щоб побудували так, як зараз буде. Дуже багато військовослужбових хлопців, які зараз повернуться, на жаль, будуть на кріслах колісних.
Ольга показує відео з повернення в Україну.
Ми стоїмо на снігу, чекаємо, поки знайдуться люди в Укрзалізниці, які допоможуть людям на кріслах колісних викарабкатися з цього снігу.
У Ковелі, говорить Ольга Усата, доступність міських закладів для людей з інвалідністю низька, особливо складно, каже, взимку. У їхньому будинку нема ліфта, каже Вадим Усатий. Говорить, радіє, що зробили пандус.
Я можу з'їхати, піднятися треба мені допомога.
Доїхавши до своєї автівки, Вадим пробує її завести.
Ось замість ніг моя нога, якою я їжджу. Газ зараз і поїхав. Та палка така вона, бо то вчора зробили другою, бо мою на мойці згубили десь.
Мама Олі Олена Йосипівна допомагає доньці спуститися з під'їзду, сісти в автівку, далі складає крісла колісні і втрьох вирушають в місто. У центрі міста подружжя заїжджає у Ковельський ЦНАП. Далі хочуть відвідати книгарню, магазин, торговий центр і лабораторію.
Ми як і в оптику не попадемо, так і на щоб здати аналізи, теж не попадемо. Уклон пандуса за високий, тобто так як Вадим їде, він може перевернутися.
Це не пандус, це зльотна полоса. Вони роблять тільки для того, щоб з тим пандусом сфотографуватися, селфі зробити, а не піднятися по йому чи заїхати в приміщення.
Втомившись прогулянкою містом, каже подружжя Усатих, їдуть на заплановану зустріч місцевої влади і громадськості, яка має відбутись у Ковельській міській раді. Ліфт тут не працює, тому людям з інвалідністю допомагають працівники установи. Згідно із будівельними нормами, усі заклади та установи повинні бути доступними для людей з інвалідністю, говорить Людмила Мурай, керівниця відділу містобудування та архітектури Ковельської міськради.
Дуже мало таких є об'єктів. За останній рік торгових закладів було небагато, це орієнтовно до 5 закладів. Була проведена перевірка влітку, в серпні, зокрема, цих об'єктів, і по кожному об'єкту були зауваження, внесені підприємцем для усунення.
У Ковельській тергромаді проживає понад 4 тисячі людей з інвалідністю, серед них 120 людей, які пересуваються на кріслах колісних, сказала начальниця управління соціальної та ветеранської політики міськради Софія Сагаль. Ці люди, каже Вадим Усатий, хочуть жити повноцінним життям у своєму рідному місті, а ще мріють.
Щоб закінчилась війна і всі жили в мирі.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У центрі позашкільної освіти у Луцьку розпочався всеукраїнський конкурс історико-технічного стендового моделювання. На Волинь приїхали команди з 8 областей, розповів Суспільному головний суддя конкурсу Сергій Красовський. Каже, вперше за 4 роки конкурс проведуть не в онлайн-форматі. Загалом буде до 50 учасників. Лучанка Аня Помазун розповіла, як готувалася до конкурсу.
Я там на цю виставку паяла, там робила корабель, зачищувала його, красила, приклеювала. Я робила його з братом, але у більшості деталів робила я.
Діти ходять сюди з 3,5 років. У мене двійнятка, от вони прийшли на перший гурток, це на танці. Сюди, потім на малювання, вони ходять на однакові. От якось вони між собою не ділять. І на в'язання ходять разом.
Переможець Житомирської обласної виставки технічних моделей Олександр Чижевський каже, приїхав на конкурс разом з керівником та 4 гуртківцями. Хлопець розповідає, кілька років займається технічним моделюванням.
Привезли ми сюди різні моделі техніки, так, бронетехніка, авіатехніка, там <clears throat> реактивна та гвинтова техніка. Ось ще привезли флот, моделі з паперу і фігурки.
Головний суддя конкурсу Сергій Красовський каже, на конкурсі діятиме виставка моделей автомобілів, кораблів, літаків та інших стендових виробів. Говорить, тут буде представлено 135 моделей у різних номінаціях. Розповідає, за 20 років проведення конкурсу масштаби та кількість учасників зменшилися.
Карантин, далі повномасштабна війна, і зараз вперше, спустя 4 роки, він проводиться знову не онлайн. Зазвичай приїжджало від 14 до 20 команд з різних регіонів України. Зараз всього 8, ну, відповідно, і кількість моделей. Загалом було раніше і 300, і 400 моделей в різних номінаціях і категоріях, таких як авіація, судномоделювання, автотехніка, Збройні сили України, космос, фігури, діорами, безліч, там дуже багато номінацій. Паперові моделі, пластикові моделі, саморобні моделі, різноманітні.
Гуртківець Луцького центру позашкілля Андрій Дрозд каже, найбільше йому подобається створювати моделі військової техніки.
Я вже зробив понад 50 моделей там. На змагання привіз пушку, там ще автомобіль. Це військова техніка, дивлюсь на акуратність, ну, зборки. Ну, як складаю, щоб акуратно все було, правильний покрас її.
Виставка-конкурс триватиме у Луцьку 3 дні. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.